Вітаю містичних скорпіонів на моєму каналі. Це я, ваша містична Лена. Рада бачити. І ми працюємо, до речі, з містичними моментами, містичним таро. Одна містика. <clears throat> Тепер дивимося, що ж буде відбуватися на цьому тижні. І три карти витягнемо, навіть чотири. Початок тижня, середина тижня, ну і кінець. Як то кажуть, чим серце заспокоїться. Скорпіони, ви в нас водний знак. Раз старший аркан, два старший аркан. Аж прям цікаво, що ж у нас там таке? Прям дивитися. Угу. Початок тижня у вас пов'язаний, можливо, з знайомством. Рицар жезлів говорить про знайомство з чоловіком вогняної стихії. Притом, знаєте, як прилетить. Якщо ми говоримо про роботу, це може бути рух вперед, це може бути якась командіровка, переїзд. Тут просто вам скажуть, що бігом, бігом їдь, притом там сусіднє місто і вперед. Це може бути подорож, ви собі вирішили, автівку можете придбати. Хтось в цирк піде, ви бачите, тут коні цибають, або ви будете вирішувати якусь ситуацію, от прям горіти буде, вам потрібно рухатися. Тобто тиждень почнеться енергійно, активно, прям біжу, біжу, біжу і не знаю, куди мені бігти. Середина тижня тут може бути обнулення по фінансам, коли ви розумієте, що щось там з тими фінансами не так. Потрібно заново перерахувати дебіт, кредит і як ви ставитеся взагалі до того, як ви розходуєте гроші, як вони до вас приходять. Можливо, хтось має составити план зберігання грошей або план трати грошей. <laughs> Хто на який позитив розраховує. Но тут у вас іде справді такий собі початок чи вихід з фінансової кризи, оскільки ви захотіли піти новим шляхом, все, що стосується фінансів. Тому аналізуйте, плануйте, якраз у нас росте місяць, тобто треба думати про нарощування фінансів. Буває, люди отримують справді зараз виплати, посеред вам зарплату дадуть, і вже треба буде подумати, а як я буду розподіляти в цьому новому місяці. І кінець місяця пов'язаний з тим, що ви просто настільки втомитеся від цієї фігні навколо вас, що ви захочете побути самою. Хтось поїде на рибалку, хтось поїде в подорож, і карта отшельника говорить, що я просто втомилася від мирських справ. Ви захочете, як та Лорелай, десь наверх, щоб вас ніхто не бачив, залізете на якусь гору, будете сидіти. Це пов'язано з втомою. Втомою, притом, буває на роботі, от стандартна, одне завдання, друге, оці квіти, оце все, воно вже не приносить радості. От бувають моменти, коли у вас настільки запланований активний тиждень, ви тут добігалися, що просто хочеться побути наодинці, закрити вікна, двері і від цієї втоми піти от в такий стан, коли ви сама і вам комфортно. Коли людина знаходиться сама з собою, це не завжди погано, боже, вона така там відлюдник, ні з ким не хоче спілкуватися. Ні, людина цінить свій час і енергію. Для того, щоб побути одному, ви будете насичуватись цією енергією. Тепер ми дивимося, в якому стані, скорпіони, вам потрібно знаходитися, щоб пройшов цей тиждень. Im Reich der Träume. Мрійте. І от у вас тут питання «Wer bin ich?» Хто я? Де я хочу кинути якір? У вас тут, до речі, трохи воно на дереві сидите. Ой, вибачаюсь. І хочеться просто нарешті приплисти, ankommen, німецьке слово, кудись приїхати, і щоб мені було щастя, мені було добре. Тому мрійте, мрійте, але не замріюйтесь. Буває, людина настільки не на цій землі знаходиться. Мені, наприклад, знайомий, він літає на оцей параглайдинг, вони займаються, і він каже, після 2 годин у небі, перше, що я зробив, я заземлився. Я зняв носки, сапоги і все, що є, і став ногами на землю. От вам трохи не треба, ви бачите, тут ви літаєте і тут ви літаєте, тобто ви не на землі, ви десь собі незрозуміло, заземляйтеся. Є різні практики, скорпіони, вилазьте з своєї водички, і буде вам щастя. У вас королева мечів, карта, яка говорить збір інформації, аналіз. Тиждень потужний, тиждень класний, і якщо ви правильно підійдете до нього енергетично, ви зможете зробити крок вперед у своєму розвитку. Я вам дуже вдячна за ваші лайки, це обмін нашої енергії, те, що ви отримали ці знання. Вдячна за коментарі. Якщо потрібна приватна консультація, ви знаєте, де я є. І до наступних відео.